Це білоцерківська родина Демехів. І, на жаль, до них прийшла біда. Захворіла на рак господиня пані Ганна.
У листопаді 2024 року я зробила флюорографію. І там зразу було написано направлення на КТ. Там вже видно було пухлину, щось підозріле побачили лікарі. Звичайно, я зробила КТ, звернулася до лікарів і підтвердили рак легені. Це було все важко дуже прийняти, стрес, шок. Але моя родина підтримала мене. Ми всі так, як то кажуть, згрупірувалися. І що ж, треба ж лікуватися.
Ганну Демеху прооперували, однак це був зовсім не кінець. Далі довге і дороге лікування.
Лікування дуже довгострокове і дороговартісне. На сьогоднішній день на місяць ліки коштують 86 тисяч гривень. Це сума взагалі для нас непідйомна і це дуже велика сума.
Сім'я продала автівку, гараж та інше майно, допомагали родичі й знайомі. Від держави білоцерківці отримали мізерну суму.
Звернулася у МОЗ, подала запит на медичну евакуацію, але мені відмовили. Більше місяця чекала відповіді. Потім зверталася в благодійні інші фонди, ніхто мені не надав допомогу. Зверталася до міської влади у відділ звернень громадян, здала чеки на 100 тисяч і виплатили мені 10 тисяч. А потім, я вже не знала, де мені до кого звертатися. Побачила репортаж про громадську організацію Міжнародний благодійний фонд «Ми завжди поруч, ми завжди з вами» на чолі з керівником Юрієм Юрійовичем Токарєвим. Я побачила їхню благодійну діяльність і я вирішила зателефонувати до них. Юрій Юрійович зі мною розмовляв, і от з такої першої короткої розмови Людина мені зразу говорить: так, ми вам допоможемо.
Спільно з фондом «Ветерани» громадська організація «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» знайшла закордонний госпіталь, де пані Ганні взялися допомогти.
Ми дійсно щиро раді, що можемо допомогти у вашому зверненні нашій білоцерківської родині, родині Демехи. Ми знаємо, який непростий шлях ви пройшли, але завдяки нашим партнерам, фонду «Ветерани», я сьогодні радий бачити команду, яка присутня від Алекса Карпова. Ми зробимо і вже на сьогоднішній день зробили максимально для того, щоб в найкоротші терміни, а саме 24 числа, ви мали змогу відвідати таку країну, як Бельгію. Спеціалісти вас чекають. Ми дійсно сподіваємося, що така довгоочікувана мрія настане.
Пані Ганно, ми дуже раді, що у вас з'явився такий шанс отримати бажане лікування. І тому 24 березня наш волонтер Юрій Полоський відвезе вас до вокзалу. Ось також тримайте квиточки.
Я щиро вдячна.
Кілька днів дороги з Білої Церкви до Львову, потім через кордон у Польщу і на кінець в Бельгію. Все організовано та профінансовано Юрієм Токарєвим і його громадською організацією. Родина Демехів вже побували на консультаціях лікарів, кажуть, надія на одужання є.
Все добре, приїхали. Ми дуже щиро вдячні громадській організації, Міжнародному благодійному фонду. Ми завжди поруч, ми завжди з вами. За те, що ви повернулися до нас обличчям, зрозуміли нас, почули, протягнули руку допомогу, допомогли нам. Ми вам щиро вдячні. Дякуємо Алексу Карпову, який переймався всіма нашими проблемами, йшов нам на зустріч. Ми вам щиро вдячні, вся наша родина вам дуже дякує.
Ви вже в Брюсселі?
Да, ми вже в Брюсселі. І в неділю перша консультація з лікарем. Надіюсь, що почнеться лікування і все буде в нас добре. Це все завдячуючи вам. Була вже два рази у лікарів, вони мене оглянули. А так як я ургентна хвора, найближчим часом маю потрапити до онколога для подальшого професійного лікування. Що ж, всім бажаю міцного здоров'я, перемоги. Слава Україні!
А всім нам відомий благодійник Юрій Токарєв каже, немає питань, які б неможливо було вирішити. Разом ми сила, тож і нові проєкти, і допомога буде продовжуватись.
Наша громадська організація, як і організація наших партнерів, ніколи не буде проходити і не пройде повз звернення наших громадян. Адже в єдності наша сила і надійний тил – це, напевно, це основне, що дає нам всім можливість рухатись до перемоги.